Єдина гаряча лінія створена за ініціативи міського голови Дніпра Бориса Філатова. Працює цілодобово та без вихідних. Щодня оператори приймають близько вісімсот дзвінків. Єдина гаряча лінія працює без перебоїв навіть за відсутності світла та зв'язку.
Всего один мой звоночек.
Один звоночек.
Лінія Дніпровської міської ради. Ми прагнемо бути кращими для вас. Пропонуємо поділитися своїми враженнями щодо обслуговування на єдиній гарячій лінії. Щоб оцінити роботу оператора після консультації, натисніть один на вашому телефоні. Щоб відмовитися від опитування, натисніть нуль. Ви можете самостійно, не витрачаючи свій час на дзвінок до комунальних підприємств та аварійних служб, повідомити про проблему за посиланням hotline Дніпрорада крапка gov крапка ua. Звернення з порталу hotline Дніпрорада крапка gov крапка ua потрапляють на опрацювання до комунальних підприємств міста в режимі онлайн, розглядається в першу чергу та в найкоротші терміни. Користуйтесь порталом hotline Дніпрорада крапка gov крапка ua. З метою покращення якості обслуговування ваша розмова може бути записана. У разі згоди на обробку персональних даних залишайтесь на лінії для з'єднання з оператором.
Увага! Під час повітряної тривоги робота гарячої лінії призупиняється. Дякуємо за розуміння.
Ваш дзвінок в черзі номер.
одинадцять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить шість хвилин. Дякуємо за терпіння.
В черзі номер.
одинадцять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить п'ять хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги. Становить п'ять хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер.
одинадцять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить чотири хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
одинадцять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить чотири хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
десять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить три хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
дев'ять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить три хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
дев'ять. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить два хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
вісім. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить два хвилин. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
вісім. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить один хвилина. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
сім. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Прогнозуємий час очікування становить один хвилина. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
сім. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.
Ваш дзвінок в черзі номер
шість. Зачекайте, будь ласка, відповіді оператора. Дякуємо за терпіння. Та буде прийнятий першим доступним оператором. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги. Ваш виклик є першим в черзі та буде прийнятий першим доступним оператором. Дякуємо за терпіння. На даний час всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії. Ваш виклик буде прийнято в порядку черги.